Що це, автопілот? <laughs> У нас продовжується поїздка зі Львова до Києва. Пів батареї в неї зарядиться за годину. Це дуже довго, якщо чесно. Він їде 180, я мушу їхати 180. Я вже навіть не дивлюсь на той розхід, чесно. Усіх вітаю на каналі Електра. І сьогодні у нас другий випуск відеовлога на нашому каналі. Раніше ми знімали відеовлог з моєю поїздкою на Zeekr 001 до Києва та назад. І сьогодні ми повторимо той самий експеримент, але з іншим автомобілем, на сьогоднішній момент надзвичайно популярним. Це в нас BYD Sealion 07 24-го року випуску. Максимальна комплектація на задньому приводі, тобто це буде монопривід. Батарея в даного автомобіля складає 80 кВт годин. Ми зарядили його на 100%. Зараз показує запас ходу, як і заявлений виробником, 610 кілометрів. На вулиці температура 32 градуси. Це досить спекотно для електромобіля. І зараз ми вирушаємо, їдемо до Києва в одну сторону для того, щоб протестувати автомобіль в нормальному режимі. Тобто будемо їхати, як їдуть люди, зарядимося по дорозі швидкою зарядкою, покажемо, розкажемо, будемо ще ділитися, буду я ділитися емоціями, точніше від поїздки, від керування цього автомобіля, буду тестувати різні режими, круїз-контролі, утримання полоси і так далі. Ось, тому вирушаємо, побачимо, що в нас вдасться. А найцікавіше те, що на зворотній дорозі, коли будемо вертатися з Києва до Львова, звичайно ж, ми будемо намагатися подолати цей шлях на одному заряді і подивимося, чи справиться Sealion 07 з цією задачею. Приємного перегляду! Ну і поки ми ще не стартували, попрошу вас підписатися на наш YouTube канал, адже для нас дуже важлива підписка. У нас є амбітна ціль набрати 10 тисяч підписників, тому буду вам вдячний за підписку, коментар, лайк під цим відео, адже ми намагаємося робити крутий україномовний контент про електромобілі. Все, сів, завівся, стартуємо. Я відразу коротко покажу, що в нас тут. Ось бачите, 610 кілометрів, запас ходу, 100% батарея. Зараз 22,7 кВт годин в нас розхід середній показує. Так, давайте подумаємо відразу. Я думаю, що ми стартуємо тоді з... Так, режим поїздки в нас змінюється ось тут. Sorry, це рекуперація, режим поїздки ось тут. Включаємо, давайте режим комфорт, з нього будемо починати. Sorry, це спорт. Так, режим комфорт обраний. По кліматизації давайте відразу виберемо налаштування. Включаємо кліматизацію. Я не люблю спекотно, щоб їхати. 19 градусів, думаю, цілком буде комфортно. Поставимо на двієчку, подивимося. GoPro-шка заряджена, підключена. Налаштовую собі сидіння. Як бачите, я сів в машину, вже спітнів. <laughs> Реально спекотно, 31 градус. Подивимося, що нам запропонує цей автомобіль. Що зразу кидається в очі, ну точніше, що по відчуттях, це те, що сидіння не можна опустити досить низько. Я люблю низьку посадку, тим більше, коли їду в дальшу дорогу. Ось попереду нас чекає скільки там, 500 з чимось кілометрів. Та? До речі, давайте запустимо Waze. У нас, до речі, цей Sealion вже стоїть україномовний. Ми його повністю переклали. Більше того, ми на нього встановили усі можливі додатки.
Звичайно ж, ми це робимо в нас на місці, а скоро, ви знаєте, відкриття нового сервісу, будемо це робити, відповідно, вже на нашому сервісі, тобто українізація, прошивка, оновлення, встановлення всіх додатків і так далі. Тому забиваємо точку Київ, дивимося, що в нас там по дистанції, і зараз будемо планувати дорогу в залежності від того, який розхід у нас буде. Так, в нас по Waze показує відстань до точки, куди я прямую, 536 кілометрів. Давайте собі зразу сплануємо трішечки по підзарядці. Заходжу в додаток Go2U, вибираю собі тільки GBT-DC. Чому Go2U? Мені комфортно через те, що можна собі резервувати станцію по заряджанню. Так, вибираємо GBT-DC, дивимося, ну, до Рівного трошки малувато. Житомир не впевнений, що дотягне, якщо чесно. До Житомира, точніше до зарядної станції на об'їзній Житомира, ТЦ «Епіцентр» показує нам 412 кілометрів. Цікаво, ну слухайте, можемо подивитися. Давайте наразі заплануємо тоді до Житомира доїхати одним махом. І зараз автомобіль в мене утримує смугу, тобто утримує автомобіль по центру смуги, дистанцію до авто, підкермовує сам в поворотах і робить це насправді ні на капельку гірше, ніж робив це Zeekr 001. Хоча в Зікрі трішки, скажімо, таке більш було природнє гальмування, коли автомобіль попереду гальмував швидше, ніж ти, а тут воно трішки відбувається з запізненням, але смугу утримує добре. Коли різкий затяжний поворот і навіть перед тобою немає іншого автомобіля, то Sealion 07 збавляє швидкість для того, щоб комфортно увійти в поворот. Пам'ятаю, що з цим була проблема в ID4, тобто ID4 на повних парах, наскільки ти поставив, на такій швидкості він в поворот і заходив. Ось, тому рухаємося далі. Дивіться, в мене включений клімат-контроль на 20 градусів, в мене включена вентиляція сидіння на одиничку. На вулиці 31, я проїхав вже 16 кілометрів. Запас ходу, нагадую, був 610, коли 100% була заряджена батарея. Та-дам! І що ви думаєте? Запас ходу 598 кілометрів, тобто зменшився лише на 12, а я проїхав 16. Чуєте, ну якщо так буде далі йти, ну задумайтесь. Хоча сумніви в мене є. Рухаємося, зараз будемо бачити. Так, відразу ще з плюсів мультимедійної системи хочу відмітити можливість сплітскрін, тобто розділення екрану на дві частини в BYD. Тобто я спокійно можу собі ліворуч показувати Waze навігацію, а праворуч, наприклад, включити будь-який інший додаток. До речі, всі додатки тут працюють навіть на ходу, якщо ви розумієте, про що я. Хоча я в жодному разі не за те, щоб дивитися Якийсь контент за кермом однозначно ні. Але, наприклад, ти можеш собі запустити плеєр, так, з музикою, щоб там дивитися на картиночку. Я люблю, наприклад, бачити картинку, що за пісня грає. А ліворуч, наприклад, відображати собі Waze або навпаки поміняти місцями, і це реально круто. Ось так, рухаємося. До речі, що цікаво, зараз я вже проїхав 42 кілометри, а запас ходу показує 572, тобто зменшився лише на 38 кілометрів. Рухаємося ми зі швидкістю 90-100, виїхали вже на трасу і будемо дивитися, чи продовжиться і надалі такий самий розхід, і чи буде так само делікатно, скажімо, зменшуватись запас ходу. Ну що, треба обганяти тих бензинових тошнотів, які ледве їдуть. Давайте візьмемо на абордаж, на обгін. Раз, до побачення. Два, до побачення. Дякую. Чик. Окей. Так, поставили собі 130. ICC тримає в нас полосу. Їдемо дуже безпечно, абсолютно комфортно. Машинка тримає швидкість, тримає полосу, супер. Тут можна ще дати газку. Давайте пробуємо, на що максимум спроможний цей автомобіль. 2.10, 2.15, 2.20, 2.22, 2.23. Так, дивіться, давайте я вже трошки буду пригальмовувати. Я вам відверто скажу, навіть з врахуванням того, що це в нас монопривід і тут, здається, 316 кінських сил, машина, ну, набирає досить бадьоро з любих швидкостей. От подивіться. І це відчутно. Причому керованість на задньому приводі максимально комфортна. Максимально. Якщо ти дивишся це відео досі, дуже тобі дякую. Підпишись на наш YouTube канал, постав лайк цьому відео, напиши комент, бо це дозволяє нам робити ще більш крутий контент. Нам потрібна твоя підтримка, і ми за неї надзвичайно вдячні.
Цілого життя нам мало було би, два віддала би.
Знаєте, сьогодні знову 6 червня 25-го року ці кончені орки обстріляли Україну дронами, ракетами. Було багато попадань, знову багато загинувших, постраждавших людей, знищеного всього. І дуже прошу вас, будь ласка, підтримайте нашу армію, ЗСУ, збори. Ми тут QR-код додамо на збір Сергія Стерненка для збору на FPV,
Попереду зона зниження швидкості.
які допомагають постійно підтримувати активні дії наступальні ЗСУ. Не забувайте про те, що війна триває, не забувайте про те, що ми маємо спільно знищувати ворога і прагнути до перемоги. Слава Україні! Він їде 180, я мушу їхати 180. Я вже навіть не дивлюсь на той розхід, чесно. Срати, я вже хотів на той розхід. Давайте просто насолоджуватись поїздкою, просто нормально їхати, якби я їхав в нормальному повсякденному, буденному житті. Назад будемо волочитися і тошнити, а туди хочеться доїхати з позитивом. Прислухаюся просто і я їду 100, Це піддуває не в вікна, це шумлять дзеркала. Якісь надто вони такі громісткі в цього Sealion. Що цікаво, в Sealion, наскільки я пригадую, навіть коли ти переключаєш спорт-режим, все одно ще можна зайти в управління водіння, в управління керування і перевести рульове в спорт або в комфорт, і так само допомога при гальмуванні в спорт або в комфорт. Це трішки дивно для мене. Ну, логічно, просто коли я включаю спорт-режим, мало би все автоматично переводитись у спорт, правильно? Коли я включаю комфорт, все автоматично переводиться в комфорт. Якщо хочеш, будь ласка, ще вручну собі докеруй. Але так виходить, я включаю спорт-режим, а рульове в мене залишається в комфорті. Це дивно. Так, ну що, давайте, може, шматочок дороги подолаємо в екорежимі. От мені цікаво, чи він щось змінить взагалі, чи ні. Ну, я, типу, не збираюся їхати повільніше. Далі буду рухатися зі швидкістю там 140 на двох полосках і далі в потоці. Подивимося по відчуттях, чи щось поміняється. Рульове в мене лишається в спорті, гальма в комфорті. Чесно вам скажу, наскільки круто відпрацьовує підвіска в Sealion 07. Нагадаю, тут стоїть звичайна багатоважільна підвіска позаду і Макферсон попереду, без жодної пневми, без DCC і так далі. Тобто сама стандартна підвіска на 19 колесах, але якось їм вдалося зробити так. От я їду по нерівностях, ви бачите, по-перше, нормально тримається позиція кузова, по-друге, немає ніяких там ударів, класно відпрацьовує підвіска. Це приємно. В нас 61% зараз зарядки, тобто ми проїхали на 39% і подолали відстань у 140 кілометрів. 140 на 39 – це є 3,5 кілометра на 1%. Тобто при такому темпі я зможу проїхати лише 350 кілометрів. Раз, раз. Вау! Доброго вечора, шановне товариство! І зараз у нас продовжується поїздка зі Львова до Києва на BYD Sealion 07. <laughs> Ну, прикольна штука. Прикольна штука цей мікрофончик, насправді. Можна побавитися, я думаю, з дітьми, з дружиною, з сім'єю, десь в дорозі, скачати собі караоке додаток якийсь і поспівати. Ну, це весело, чому б і ні. Поставили ICC круїз-контроль. Давайте протестуємо. Ось натиснув просто на поворотник. Машина бачить, що там пусто. Змінює смугу. Давайте ще раз направо. Демонструємо. Супер. Працює добре, може навіть і бездоганно. І, до речі, вона не так свариться, як свариться Зікр постійно візьмись за кермо. От скільки я вже секунд 20 точно їду без рук, і наразі машина і слова не сказала, але в мене камера, до речі, закрита, та, яка дивиться на водія. Можливо, це має вплив. Попереду, до речі, їде Song Plus, змінюємо смугу, знов набирає машина швидкість до встановленої 128, обганяємо Song Plus.
Я далі, увага, я далі їду без рук. Що це, автопілот? <laughs> Та ні, ну, звичайно, що не автопілот. Що ще, до речі, з важливого і комфортного в дорозі, це, звичайно ж, бездротова зарядка з вентиляцією для будь-якого телефона, яка дійсно працює.
Бо розташований на північноамериканській літосферній плиті. А от політично.
Нема полоси, а вона тримає мене сама, от вона їде. Тримає мене в полосі, тут нема полоси, де я її не бачу. От, подивіться, ну, типа, легко намальована, вона її бачить. Вон бордюр, от я прям, ну, це виглядає небезпечно, якщо чесно. Ось, типа, вона їде, вона тримає дистанцію, вона показує, вона все бачить, вона все контролює. Світлофор, бачите, от переключився на зелене, і тут теж показує у нас зелене, вся розміточка, все повністю видно. Це досить гарно пропрацьовано. Варто взагалі от поділитися з вами і розповісти свої думки стосовно цього, бо я вважаю, що в Україні відбувся значний прорив щодо зарядок, інфраструктури, розвитку інфраструктури за останні 3 роки. Я пам'ятаю, як ще в 22-му році, коли ми доставляли перші електромобілі з Китаю в Україну, не було в принципі GB/T жодної, мені здається, жодної, якщо, ну, можу лукавити, може була десь одна чи дві в Києві чи в Одесі, але, ну, в нашому регіоні, в Західній Україні точно не було, на заході України точно не було жодної станції GB/T. 329 кілометрів до тої точки, де мені потрібно бути. Проїхав 215, запас ходу на 262. Ну, тобто виглядає так, що до Житомира, напевно, я не доїду. Давайте, напевно, зупинимося собі там, де і минулого разу я на Зікрі зупинявся. Там є класна локація з досить непоганою піцею. Якраз бачу, що вона вільна, GB/T-шка. Зараз без проблем ми собі зарядимося. Так, в першу чергу, звичайно, відкриваємо порт. Добрий день. Лівий — це у нас GB/T DC, хто ще не в курсі. Беремо GB/T роз'єм. Ось він у нас тут під номером 2, GB/T-шечка. Потужність видає зараз 46, 76, перепрошую, кіловат станція. А звичайно, що якщо б ми були б самі, станція би видала потужність 160 кВт, і це було б максимально швидко. Час у нас є, йдемо, розімнемо ноги, замовимо собі піцку, перекусимо, скористаємося вбиральною, підзарядиться до того часу автомобіль і будемо рухатись далі. Ще одна машинка, тепер три машини загалом, всім ділиться рівно по 40 кВт потужності. І виходить, що наша машина зараз заряджається з потужністю 40 кВт, тобто пів батареї в неї зарядиться за годину.
Це дуже довго, якщо чесно, година. Я точно годину тут чекати не буду. Ну що, сумарно зарядилося до 91%, показує 556 кілометрів запас ходу. Ну але ж ми то вже знаємо, що це далеко неправда. Залишок по батареї 80%. Від точки старту ми проїхали 280 кілометрів. Зараз у нас двохполоска попереду, яка дозволяє нам рухатися трошечки динамічніше. Давайте протестуємо на швидкості 150-160, будемо рухатись далі і подивимося, який же ж розхід, точніше, яку дистанцію ми зможемо подолати за ці 10% заряду батареї. І з цього зробимо якісь певні висновки, і тоді вже будемо будувати якусь стратегію на подальший рух. І так, ситуація виглядає наступним чином. Ось у нас залишок вже 70%. Проїхав 307, було 280, тобто 27 кілометрів на 10% – це 2,7 кілометр на одному відсотку, так? Вау-вау-вау-вау-вау. І що це виходить? 70% на 27 – це математика 49 і 140, це десь 200 кілометрів. У! А це означає, що ми не доїдемо до точки, бо мені 235. Окей, давайте тоді обираємо режим 130. Давайте, можливо, я включу круїзку ICC, якраз максималка в нас 130, поставимо 130, давайте наступні 10%. Будемо рухатися зі швидкістю 130 км на круїз-контролі і подивимося, скільки ми проїдемо. 308 фіксуємо, 70%, погнали. Не пам'ятаю, чи я вам вже казав, але в нас є телеграм-канал. Знаєте, що це таке? Там дуже багато класних новин про електромобілі, ексклюзивного контенту, спілкування більш детального і точного, інформативного, а також реально круті та цікаві пропозиції по електромобілях прям з усього світу. І так, ми подолали наступні 10% по батареї, і що ви думаєте, на швидкості 110 ми проїхали 41 кілометр. Точніше, добре, я проїхав з машиною. <laughs> Я проїхав 10 кілометрів, ой, 41 кілометр, тобто це даватиме запас 410 кілометрів на 100% батареї. Ну, чесно, трошки не те, що я все одно очікував навіть на такій швидкості. Зараз ми вже за Житомиром поки що рухаємося по однополосці на швидкості 90. Звичайно ж, це буде зараз такий економ момент. В нас до точки 125 кілометрів. Я не хочу запарюватися там і економити. Я буду далі їхати на швидкості 140. Як тільки буде така можливість, і перед Києвом ще зупинюся на 20 хвилин, підзаряджуся, щоб потім ще мати можливість по Києву нормально кататися. Ну, насправді, показники, як бачите, плюс-мінус однакові. 110 найоптимальніша, 120-130 буде розхід однаковий.
Попереду зона зниження швидкості.
Дякую. Далі буде рухати, <laughs> далі буде запас 330 кілометрів. Це насправді дуже дивно. 330 кілометрів запас на задньому приводі при швидкості 120-130. Малувато. Ну, так, заскочимо ще на коротку підзарядочку. У нас зараз 16% залишок.
497 кілометрів проїхали від стартової точки. Зараз ще швидесенько підзарядимося коротко. Тудим-сюдим, 47% зараз в нас зарядки. І ми вирушаємо далі. Нам залишилось 42 кілометри до точки. Погнали! По суті, зарядка тривала в нас 16 хвилин і залізло в батарею за цей час 26,7, ну майже 27 кВт. Ось, зараз у нас 46%, ми стартуємо. Взагалі, тобто не зараз плануємо ніяких лімітів по швидкості, їдемо собі як їдеться, для того, щоб вже добратися до фінальної точки і підсумувати нашу поїздку. І якщо коротко підсумовувати про загалом враження все ж таки від автомобіля, консоль ця центральна, вона в принципі в довгій дорозі мені не заважала. До висоти сидіння я звик, не було дискомфорту, хоча на початку було так досить не дуже. Температура сьогодні була досить висока, зараз взагалі показує 27 градусів на вулиці 9 вечора. Ось, тому враховуйте ще фактор того, що було дійсно спекотно, та, і це теж повпливало на розхід, оскільки працював постійно кондиціонер, їхав з температурою 20, з вентиляцією сидінь, тобто в тому плані не економив. Як бачите, загалом їхав досить динамічно. Я думаю, що багато з вас навіть на бензинових чи дизельних автомобілях не їздить з такою швидкістю, як я їхав сьогодні. Ось, і в мене зайняло дві підзарядки. Перша підзарядка це було там 55 хвилин, друга підзарядка 17 хвилин, сумарно трошечки більше години. Звичайно, що була затримка через те, що заряджалися паралельно інші автомобілі, але вона, напевно, зазвичай у всіх така і буде. Бо якби не було інших автомобілів, мені би підзарядка сумарно би, напевно, зайняла хвилин 40, так? Тобто, що значно скоротило би час подорожі. Тому ось такі висновки по комфорту. Мені дуже сподобався круїз-контроль, як він працює, як керує автомобілем, зміна смуг і так далі, утримання дистанції, це все максимально круто. Дуже, ще раз наголошую, зручна мультимедійна система. В дорозі прям топчик, особливо в кого є діти, можна включити відео і щоб вони в дорозі його переглядали. Це прям, я думаю, незамінна штука. Ось, загалом я задоволений автомобілем, задоволений тим, як він себе поводив в дорозі. Цікаво лише, як же ж буде завтра по дорозі назад, чи вдасться подолати на одній зарядці дорогу з Києва до Львова. Я не знаю, чи я до цього готовий, особливо в таку спеку. Напевно, плануватиму поїздку трішки в більш пізній час, щоб не було так спекотно, бо я не дуже спеку переношу, якщо чесно. Тому дуже вам дякую за перегляди, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на наш канал. А зараз ми підсумуємо коротко ще все по розходах, по грошах, по кіловатах і так далі.
Отже, коли я доїхав до Києва, в мене був залишок 34%, а це фактично 27,2 кВт. Зарядився я на повну батарею, коли виїжджав з Львова, тобто 80 кВт. Наступна у нас зупинка була на годині щастя, де я заряджався протягом 55 хвилин, витратив на це 865 гривень та спожив 52,4 кВт. Далі зарядка була на Yellow Plane, це вже під самим Києвом, де я витратив 17 хвилин, 454 гривні та отримав 26,7 кВт зарядки. Отже, відповідно, сумарно я зарядився на 159 кВт, але витратив фактично 131 кВт, що означає, що на одному кіловаті я долав дистанцію в 4 кілометри, що досить класний результат. Тобто, фактично, BYD Sealion з таким темпом і з такою температурою проїжджав би на повній батареї 325 кілометрів. Давайте ще детальніше подивимося по витратах коштів. Тобто, перша зарядка у Львові на арені Львів по комерційному тарифу нам, на жаль, обійшлася досить недешево, це 880 гривень. Далі на годині щастя 865 гривень і на Yellow Plane додаткових 454 гривні. Але оскільки я спожив не все, то фактично я витратив 1822 гривні саме на поїздку в 535 кілометрів, що означає, що я витрачав 340 гривень на 100 кілометрів. Дуже класний результат, але якщо б ми зарядилися на домашньому тарифі, так ще й на нічному, то витрати би значно скоротилися і дорівнювали би 233 гривні на 100 кілометрів.